Вже набридли вашим школярикам, тоді от приготуйте їм щось оригінальне. Ми знайшли для вас швидкий рецепт корисної дитячої страви. Дивіться далі в рубриці "Правила сніданку".
Корисно, смачно та дуже швидко. Сніданок знайшов ідеальний рецепт для ранкового меню школяра. Готуємо роли з сиром.
Для этого нам нужен блинчик, э, детский творожок, сливки, фрукты. Это может быть киви, банан, малинка, яблочко.
Домашній сир перемішайте з вершками та рівномірно викладіть на млинець.
Берем бананчик для начиночки и киви. Кто мне поможет киви положить? Вот сюда, вот с этой стороны.
Готовий рол з млинця та сиру розріжте на шматочки та викладіть на тарілку. Прикрасьте страву ягодами або фруктами та кличте дітей до столу.
Завтрак готов. Приятного аппетита!
Тож